Всім привіт! Починаємо з легкого джазу. Хочу присвятити це відео, перш за все, собі, яка пройшла через шлях від повної знецінки себе до внутрішньої такої, знаєте, опори і цінності, знаючи собі ціну, знаючи собі місце і розуміючи, що зі мною можна, а що не можна. Тому а, почнемо це відео з того, хто я. <laughs> Я Vitakushvyd, і я нутриціолог, психосоматолог, сексолог і психолог-консультант, яка допомагає жінкам України відчувати себе щасливішими, кайфувати від цього життя, ну і здоровішими, звичайно. І знаєте, зрозуміла, що в темі, коли почала працювати нутриціологом, коли почала спілкуватися з жінками, і я зрозуміла, що основна проблема жінок якраз не їжа, а саме самооцінка і отаке нульове відчуття цінності себе. Знаєте, ми знецінюємо себе не якимись великими вчинками прям, а дрібничками. Коли ми не їмо або немає часу, коли слухаємо людину, яка нам не цікава, коли ми мовчимо, бо якось незручно відмовити, або незручно сказати, що мені не цікаво. Коли ми сміємося, але насправді хочеться вийти, просто піти. Знаєте, це виникає у нас ще з дитинства, коли з дитинства тобі казали: не висовуйся, сиди тихенько, будеш виділятися, це небезпечно, да, будуть тебе осуджувати, суспільство засуджувати. Тому ми вчилися бути такими зручними, непомітними в школі. Да? Сиди тихенько, там буде твоя черга, піднімеш там, або піднімеш руку, і, можливо, тебе спитають. Тобто ти, ну, по факту нас не вчили заявляти голосно про себе. Вчили тільки сидіти тихенько, не рипатися, не висовуватися, бути як всі. І, звичайно ж, ну, що залежить ще від родини, в якій ви проживали. От у мене було так, що я жила в родині, де, в принципі, ну, як типова така родина, де тато жив для себе, задоволення від життя отримував способами, да, там подбухнуть, ось, і погуляти. А мама все-таки вона працювала, і не, ну, не було достатньо часу взагалі приділяти дітям толком. Тому вона майже постійно була на роботі, і це сказувалось на нас. Я не скажу, що вона не давала свого тепла, ні, вона робила все, що могла, і я своїй мамі дуже вдячна за все. Але ж, знаєте, психологічним цим таким вихованням ніхто не займався. Ну, естественно, це ж ті часи, коли взагалі психологія як наука ще тільки формувалась, мені здається. Так от, насправді вона формувалась давно. <laughs> Але для наших батьків було основним вижити, да, фізично вижити, тому що, типу, як завдання самки забезпечити свій, а, свій рід.
Тому, в принципі, ще тоді, знаєте, особо не говорили тобі про тебе як про цінність. Говорили отак, будь як всі, не висовуйся. І по факту я десь так собі закарбувала в голові, що треба бути як всі, що я не маю бути якась унікальна чи особлива, що мати якийсь талант це, це дорого, це незручно, тому що у нас не було коштів, щоб я була, могла вчитись на якихось додаткових курсах або ходити на танці. І по факту я це все собі заглушила і дуже довго виковирювала це все з себе. Ну і як же без цього? Типово тато любить всіх, але не мене. І я якось дуже довгий час намагалася заслужити цю любов. Я показувала так само мамі, да, через навчання, через те, що я була відмінницею, показувала мамі, як же ж я гарно вчуся, яка ж я молодець, похвали мене, скажи, яка я класна. Компліментів, знаєте, я так не пам'ятаю, щоб мені прям говорили, що мене люблять, що мені, ну, якось, знаєте, воно було не модно тоді, як кажуть. І так і виросла, так і виросла, що особа не звикла чути, що я класна, що я любима, що я унікальна, що я якась така, знаєте, особлива дитина. Ну, а в кожному з нас, да, є та внутрішня дитина. І от коли в дорослому житті дуже часто стаються такі стосунки, коли ти чуєш від, від, я від своїх клієнток: ой, да, я, я його люблю, ну, а він, а він холодно до мене ставиться, це коли хлопець з дівчиною, або в стосунках, наприклад, сім'я вже сформована, і жінка, знаєте, робить все, щоб, так сказати, угодити своєму чоловікові. Жінка робить все, щоб він від неї не пішов. Тобто вона його все держить, вона робить на трьох роботах, а він у мене просто такий, ну, такий він, синочка, <laughs> грубо кажучи, мій там муж, ну він не може, він, у нього криза, або там ще якісь причини, да, чому він не може на роботу. Тобто постійно його виправдовує, всі його погані якісь відношення до себе, вона виправдовує, вона дає останнє здоров'я, останні сили, все на світі для його родичів, для нього, тільки, тільки щоб він не пішов від неї. І ось це і є, оце, знаєте, випрошування любові, тому що якщо, не дай Бог, він її не, не буде любити, да, вона перестане для нього все робити, буде для себе старатися, то він же від неї піде. А цей страх, що вона залишиться сама, він страшніший, ніж прожити життя для, для нього, да, повністю себе віддати і не робити те, що їй подобається. А це реально страшно. І дуже часто це відбувається якраз через те, що ми заслуговуємо любов. Ми віримо в те, що просто так апріорі нам ніхто її не дасть. Треба випригувати з штанов, віддавати все, і щоб було важко, больно, прям так страждати, знаєте, добиватись, так сказати. Але ж місія жінки – насолоджуватись, бути ніжною, бути такою, знаєте, лагідною в стосунках. Як кажуть, дозволяти себе любити. Так, просто жіноча любов, вона проявляється турботою, ласкою, але, знаєте, не мужиком з яйцями ти должна бути, щоб досягти цієї гармонії в стосунках. Ну, явно не цим. І ось, щоб цього не траплялося, я далі розкажу взагалі, які є практики для того, щоб їх три зараз виділила, щоб трішки попрацювати над своєю цінністю. Знаєте, я на собі відчула, як тіло починає навіть реагувати на те, коли в тебе реально проблеми з самооцінкою і з самоцінністю. Це втома, безсоння, втрата апетиту, переїдання, низький рівень енергії, хронічне напруження, виснаження, або ж може приводити до тривожності, такої, знаєте, перманентної, постійної. Бо коли ти живеш проти себе, то тіло починає сигналізувати перше. Воно, як, знаєте, лакмусовий папірець висвітлює проблему. І дуже часто, коли починаєш працювати з хворобами людини, ти виявляєш насправді причини емоційно-психологічних, емоційних проблем в її житті, тому що ці емоції невивільнені, вони потім якраз і вивантажуються, вивергаються цими хворобами, причому дуже серйозними буває, на жаль. І щоб цього не траплялося, щоб цього не було, починайте вже зараз робити кроки. Ти не зможеш побудувати стосунки з іншими людьми, які, якщо ти не можеш, знаєте, знайти себе. Ти не зможеш бути з кимось відвертою, ніжною, щасливою, цінною, якщо постійно зраджуєш себе. Ну, согласіться, що люди завжди відчувають, коли ти себе поважаєш, коли ти себе цінуєш, а коли навпаки ні. Якщо ти дозволяєш собі бути другорядною, то в твоєму житті завжди знайдеться людина, яка стане на перше місце. <laughs> Вона в тебе дозволу питати не буде. І коли ти ставиш себе на перше місце, це не егоїзм, це якраз про те, щоб бути цінною для себе. Розумієте? І з цього починається щасливе життя, коли ти для себе найцінніша людина, бо без тебе ти не зможеш нічого вдіяти, да? Якщо ти не будеш здоровою, якщо ти не будеш ресурсною, ні для кого ти нічого не зможеш взагалі. Особливо це стосується мамочок, тому що я сама мама двох дітей, і я як ніхто знаю, коли ти не в ресурсі, коли ти хворієш, коли ти в якійсь емоційних просто пропастях валяєшся, ти нічого не можеш не виховувати, не годувати, взагалі навіть базові потреби закривати важко. І був у мене такий період життя довгий, коли я вступала в стосунки деструктивні, я їх ніхто знає, як це, коли ти зраджуєш собі. І в мене було хронічних хвороб багато від там проблем з шлунково-кишковим трактом, це був гастрит з підвищеною кислотністю, це був холестерин, це були хронічні закрепи, це були висипи, це були У мене псоріаз навіть розвитий був на руках. І вірите чи ні, але коли я пропрацювала причини, да, <laughs> на голову, у мене відпустило фізику. І потім вже я як експерт почала це все, да? Спочатку я це все через себе пропустила, ці знання, а потім вже як експерт почала допомагати іншим, бо я як ніхто знає, що це таке. Також я в часи повномасштабного вторгнення відчула на собі, що таке тривожність, у мене тривожний розлад, у мене синдром подразненого кишківника, це пов'язано, так, тому що симпатична нервова система постійно активна, да, бій, бий, біжи, замри, щось одне з цього зроби, але травлення там точно не, немає, да, як основного. Тому ця проблема з кишківником почалася. Я навіть пробувала антидепресанти на три місяці, але вони мені не підійшли і мені ставало гірше, я відмовилась від них. І я їх ніхто знає, коли ти повертаєш свою цінність, коли ти заглядаєш в неї, да, глибоко в цю проблему, копаєш, а це завжди стається через капець якусь шалену кризу і через біль. Всі трансформації в моєму житті траплялись через такий, знаєте, глибокий колодязь. Я ще окремо якось запишу відео про те, як я була в двох а, замуж'ях, так сказати, да, двічі заміжня і двічі з такими класними мужиками. І останній ще такий досвід був з аб'юзером. У мене з хлопцем, де я три роки чекала, коли ж мене нарешті позвуть кудись там. Обов'язково запишу. Що трапляється, коли ти стаєш цінною? У тебе з'являються межі. Ти можеш відмовити, ти можеш сказати ні. Ти їсиш тоді, коли голодна, а не тоді, коли можна, не можна. Ти насправді робиш свій графік, ти їсиш, ти ходиш там, не знаю, задовільняєш всі свої фізіологічні потреби, коли тобі це хочеться. Ви розуміли, я навіть інколи терпіла настільки, коли працювала з клієнтами, я ще манікюром займалась, що я потім просто в мене болів мочовик. Тобто навіть це я не могла собі дозволити. Коли ти цінна, ти такий, знаєш, відчуття всередині такого спокою і задоволення собою. У тебе є постійна енергія на все. Тобто, коли ти відчуваєш свою цінність, ти знаєш, хто ти, ти знаєш, що ти хочеш досягти в цьому житті, ти маєш енергію на це. І знаєте, коли я почала це в житті в своєму внідряти, да, от вкорінювати ось ці всі штуки, це не зразу відбулося, це відбулося поступово, спочатку якась книжка, потім якась людина, потім психолог, потім ще один психолог, бо я їх там змінювала, потім якісь практики, медитації, арт-терапія. І я все більше пізнавала себе, знаєте, це цікавість пізнання, дитяча така, по-дитячому цікавитись собою, це так, ну, блін, оказується, я така класна баба, <laughs> я про це не знала, мені про це, ну, типу, мало хто говорив. І І тоді, коли ти починаєш досліджувати себе, о, тоді ти відкриваєш просто там, да, якісь, коли ти раніше робив все через силу, ти якось так напрягався, то зараз, коли ти, коли я відчула, що таке любити себе, це не про силу, це не про силу таку, знаєте, отрастіть яйця. Це якраз про ту легкість, жіночність, структурованість, логіку, спокій. Ну, тобто, але все, да, вроді так, все логічно, все класно, все продумано, але не через таку силу силенну. Ні, через спокій, через впевненість, через легкість відбувається. І все так, знаєте, як по маслу в житті. Просто я від початку, коли я почала себе приймати такою, як є, до початку, коли в мене в житті все налагодилось, пройшло, може, там, ну, три місяці, ну так, плюс-мінус налагодилось в одній сфері життя. Бо одразу все не може бути насправді. Воно проявляється поступово, але дуже видно було зміни. І я точно знаю, що навіть ті зараз три практики, які я скажу, точно змінять твоє життя. Так от, перша практика. Я її назвала «Я існую». Це ми задаємо собі в моменті питання, да, протягом дня, бажано хоча б два-три рази задавати ці питання. Що я зараз відчуваю? Що я відчуваю в тілі? Як я себе почуваю зараз? Що мені хочеться? Що мені хочеться зараз зробити? І як я б хотів, щоб було? Або що я можу зробити зараз, щоб мені було краще? Або щоб задовольнити цю потребу. Будь ласка, попробуйте це робити тиждень. От просто спробуйте. І напишіть потім а, в коментарях, що вам дала ця практика. Друга практика – це сказати «ні» комусь, але сказати собі так. Коли вас попросить подруга посидіти там з дитиною її, або щось допомогти комусь, да, кому ви не хочете особо допомагати, так сквозь зуби. Скажіть ні, але при тому в голові собі подумайте, що коли я кажу ні комусь, я говорю так собі. От прям пробуйте, практикуйтеся, і теж мені буде цікаво, чи ви так робили взагалі, чи ви пробували, і чи є у вас дискомфорт комусь відмовити, чи є у вас це почуття сорому, провини, ой, якось невдобно. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях. Просто коли аналізувати, да, цю вправу, коли ви кажете ні комусь, ви кажете так собі. Ви кажете так своїм якимось нереалізованим справам, на які ніколи не вистачає часу. Бо по факту у нас є три ресурси в житті – це час, гроші і енергія. І от якщо ви втрачаєте, да, оці три речі на когось, хто вам зараз особо не, ну, є люди, да, які нам, яке близьке коло, дуже близьке, які там зрозуміло, що це ваші близькі люди, а є якісь дальні, трошки дальші люди, і ну, вам ця людина нічого такого, та, не принесе і, і тільки забере у вас ресурс, а собі ви не дасте. Навіть якщо це близькі люди, і ви розумієте, що без цього зараз часу на себе я не зможу дати нікому нічого, то обирайте себе. І тим, у кого є неприйняття такого свого тіла, знаєте, от не можу ніяк, не подобаюсь собі. Я б порекомендувала таку практику, Дуже класна, вона дуже потужна. Це закрити очі. От прям можете зараз робити. Закрити очі повністю. Ви зараз в темряві. Уявіть собі, що ви захворіли і вас паралізувало. І ви нічого не можете зробити. Просто можете закрити очі або ладошками прикрити, якщо вам так зручно. І уявіть себе на ліжку, і ви лежите ось так от тиждень, паралізовані. Ваше тіло нічого не може. Воно не здатне нічого зробити взагалі, крім того, що дихати, там якось через трубочку переварювати їжу. Так, це сумно, це катастрофічно так все, але ви не можете нічого. От просто уявіть собі, тиждень ви лежите на ліжку, і люди навколо живуть, гуляють з дітками, зустрічаються, перше побачення, перший поцілунок, хтось святкує весілля, хтось їде в відпустку, хтось просто п'є кока-колу на лавці поруч з вашого дому, ви чуєте, як хтось гомонить, але ви нічого не можете, ваше тіло паралізоване повністю. Уявили? Уявіть себе так рік. Ваші діти ростуть, або знайомі знайомих, або родичі, да, всі живуть своє повне життя, а ваше тіло не здатне ні на що, воно лежить. Так п'ять років. Як вам в цьому стані? Приємно, неприємно. І от зараз, коли ви відчули себе там, поступово відкривайте очі, ви тут, ви тут і зараз, ви тут і зараз, поверніть себе сюди і скажіть, будь ласка, як ви зараз відноситесь до свого тіла? Якщо треба, зробіть цю практику ще декілька разів, а то й частіше, да, щоб ви приходили до усвідомлення того, настільки багато ваше тіло робить для вас. Хіба ви не можете для нього зробити хоч щось? Вчасно лягти спати, зробити п'ятихвилинну зарядку. Але най- найкорисніша вправа для свого тіла – це підійти до зеркала і сказати дякую. Подивитись на себе і сказати: я цінна вже через те, що я жива. Я цінна, тому що я вже є. Я не бракована, я не жирна, я не худа, я не якась уродіна з розтягнутою кожею або целюлітна. Як ми про себе любимо говорити? Ой, я така жирна, в мене ноги криві, цицьки розтягнуті, те не так, все не так. А ти подивись на себе і скажи собі в дзеркало: я така, як я. Я себе не зміню, але я себе приймаю така, як я є. Скажи собі в дзеркало: я тебе бачу.
Ти важлива. Я тут для тебе. Я дякую тобі за те, що ти зі мною. <laughs> Я дякую своєму тілу за те, що воно мені служить, тому що іншого нам не дано. Я буду вдячна, якщо ти напишеш свої відчуття після практик в коментарях під відео. Мені дуже важливий, важлива ваша підтримка, лайки, коментарі, тому що <laughs> я тільки вчуся на Ютубі новачок, і я б хотіла бачити ваш відгук, мені дуже важливо. Якщо ти відчуваєш, що сама ти не можеш пройти цей шлях до відчуття внутрішньої цінності, я запрошую тебе на свій інтенсив «Я цінна», який буде проходити двадцять один день.
Початок шістнадцятого вересня.
Пиши мені в Дірект або в приват-телеграмі слово «цінність», і я напишу тобі всі деталі. Там буде такий простір жіночий, підтримка, медитації, практики щоденні. Я буду старатися бути на зв'язку, щоб відповідати на всі питання. Там будуть класні бонуси для учасниць. Що ти отримаєш після інтенсиву? Будеш приймати своє тіло, будеш вміти помічати свої емоції і правильно їх вивантажувати і з ними працювати. Будеш зупиняти свого внутрішнього критика, розуміти, хто з тобою насправді говорить, і підтримувати себе правильно, конструктивно. І насправді відчути себе цінною, проявлятися як жінка, отримати інструменти для того, щоб налагоджувати, налагоджувати стосунки з собою та з іншими. Коли ти знайдеш себе, в тебе почнеться просто мінятися все навколо магічним чином, повір. І якщо ти хочеш разом зі мною пройти цей шлях, приєднуйся, пиши мені слово «цінна», і буду рада тебе бачити. Дякую всім, хто був зі мною і слухав мене. Дякую за підтримку. До зустрічі в нових відео.